Шукаєте безпечне, надійне рішення для реабілітації або легких тренувань у домашніх умовах? FitLogic T942 – це бігова доріжка, створена спеціально для комфортного відновлення, щоденних кардіотренувань та занять для людей з обмеженою фізичною активністю. Максимальна вага користувача 120 кг, що робить цю модель надійною для більшості користувачів. Оснащена двигуном постійного струму потужністю 2.0 кінських сили, з піковим навантаженням 3,0 кінських сили. Гарантія стабільної роботи навіть на низьких швидкостях. Швидкість регулюється від 0,5 до 10 км на годину вперед та від 0,5 до 5 км на годину назад, що особливо цінно для реабілітації після травм та для тренувань на координацію. Працювати з доріжкою просто завдяки чотирьом кнопкам швидкого вибору швидкості, а три рівні механічного нахилу дозволяють поступово збільшувати інтенсивність. Бігова зона 42 на 126 см – достатня площа для впевнених і безпечних кроків. Амортизаційна система VLC, еластоміри знижує навантаження на суглоби. Широкий діапазон регулювання висоти поручнів від 69 до 99 см від рівня бігового полотна, 5 ступенів налаштування дозволяє адаптувати тренажер як для найменших, так і для найвищих користувачів. Це забезпечує комфортне та впевнене утримання поручнів під час руху. Контроль пульсу відбувається безпосередньо через рукоятки. Дисплей 7 дюймів з підсвічуванням чітко відображає усі основні параметри. Інтеграція з Bluetooth-додатками, такими як iConsole, Kinomap та Zwift, дозволяє урізноманітнити заняття та слідкувати за прогресом у реальному часі. Безпека – ключовий пріоритет у реабілітації. FitLogic T942 оснащений спеціальним реабілітаційним ремінцем, який фіксується між поручнями й страхує людину. У разі втрати рівноваги він утримує користувача від падіння, що особливо важливо для людей похилого віку або під час відновлення після травм. Додатково доріжка має аварійний ключ, який миттєво зупиняє полотно при необхідності. Завдяки підставці для iPad або книги ви можете тренуватися з улюбленими відео або читати під час ходьби, а транспортувальні колеса спрощують переміщення тренажера у межах дому. FitLogic T942 – це впевнені кроки до відновлення, підтримки форми та щоденного руху. Ідеальний вибір для дому, реабілітаційних центрів чи літніх користувачів. Обирайте розумно. Обирайте FitLogic.